Доброго ранку! Ми з України. Конкретно з Микуличина. Ви подивіться, яка краса, як гори димлять. Доброго ранку, країно! Боже, як я мріяла, <laughs> як я мріяла побачити це і почути оце, як півні співають вранці, як дощик ляпає, і як Карпати димлять. Мрії збуваються, друзі, мрії збуваються. Так, дощик, давай, хорош тобі вже ляпать, бо в мене сьогодні активний день. Я сьогодні запланувала собі йти на велику карпатську гойдалку. Тут у Микуличині є дві гойдалки. Я сьогодні запланувала їх відвідати. Так що хватить вже ляпати, дощик. Вон по кришам ляпотить такий мілкий такий дощ. Але тепло. Як не крути, ще ж літо, то на вулиці тепло. Ай, краса, краса Карпат. Її не замінить нічим, ніякими гарними такими містами, ніякими такими цікавими історичними будівлями. Карпати — це вічне. Ну, привіт, Карпати! Привіт, дорогенькі! Привіт, річка Прутець! Отака маленька водичка, холодна, холодна. Ну, така. <laughs> Освіжає. Купатись би я в таку не полізла б. <laughs> Карпати, ви подивіться, як вони димлять. Яка погодка, яке повітря. Вранці йшов дощик такий, а зараз так класно. Іду на карпатські гойдалки. Іду по навігатору, іду, вчусь мандрувати соло. Соло-походи для мене новинка, і тому вчуся ходити одна. От така краса. Всім привіт! Ось таку красу проходжу. До карпатської гойдалки мені залишилось 700 метрів, там вказівник. Ось така краса. Така краса. Це просто повітря. Річка гірська біжить.
А я йду. Йду повільно, але впевнено наближаюсь до своєї цілі. Я йду сьогодні відвідати карпатські гойдалки. Отаким лісом іду. Йду до гойдалки. Ви подивіться, яка краса. Яке це повітря. Це вам не Кривбас, дітка. Це Карпати. Це в 2 кілометрах від Микуличина знаходиться велика карпатська гойдалка. Красота. Такий гарний підйомчик. Трошки мені нагадує підйом на Хом'яка. Трошки от таке щось дуже схоже. Ну це ж круто. Ми ж не шукаємо легких шляхів. Нам потрібно так, щоб цікаво, складно, щоб серце вилітало, щоб дихалка забивалась. І тоді воно якось кайфово. А так ходити там просто по якимсь дорожкам. Ну, класно, але тут класніше, цікавіше. Подивіться, який ліс. Трошки так падає дощик такий мілкий-мілкий, ну, не страшно. Не страшно, у нас все є від дощу. Дощовик є, куртка, яка не промокає, є. І саме головне, бажання є. Бажання. Бажання рухатись вперед є. Ось якимись дітками маленькими йдуть воно. Боже. Але ж йдуть. Все, продовжимо чуть пізніше. Ну, ось ми вже майже біля своєї цілі сьогоднішньої. Тут такий є ще вказівничок. Чай, кава, глінтвейн, наливки, сир буц, морозиво. 200 метрів. Ми вже, мабуть, підходимо. А, оно бачу. Бачу, бачу, оно вже й гойдалка. Бачите? Ой, який це класний прогулянковий маршрут. Всім раджу відвідати в Микуличині велику карпатську гойдалку. Тут така зона релаксу, воно джерело є. Хлопчик набрав водички. Який ти молодець, набрав води, так? А далеко тобі нести? Ні, туди, напевно, так? Ага, ну давай, молодець. Бачите, який помічничок маленький. Набрав води, мабуть, несе туди, де чай, кава. Ось яке джерело гарне. Ви подивіться, як зроблено.
Зроблено з любов'ю. Називається «Зроблено з любов'ю». Отака ручка. Відчиняємо. Ага. Такі ковшики. Боже, це туди треба так залазити, нахилятись. Ковшики такі. І набирати водичку, джерело. Класно. Так, зачиняємо. Подивіться, як зроблено такий будиночок в жовто-блакитних кольорах. Слава Україні, звичайно. Ну і тепер Карпати. Я думаю, нічого не треба говорити, треба просто помовчати і просто насолодитися всім цим краєвидом. Гори димлять, воно вдалині. Ну, йдемо. Йдемо до своєї цілі. Залишилось якихось там, як було написано, 20 метрів. 20 метрів. Так, і ми наближаємось. Наближаємось. Тут такі якісь будиночки побудували, такі маленькі кафешки, де можна випити чай, каву, глінтвейн. Ну, класно.
Поверніть праворуч.
Добре, зараз повернемо.
Потім Ваше місце призначення буде праворуч.
Добре, дякую. От як мені навігатор підказує. Як він мені підказує гарно. Так. Ну, ось ми і прийшли. Велика Карпатська гойдалка. Класно. Класно. Хоп, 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 хоп. Така стежка зроблена, бачите, з дерева. Ну і такий маленький такий магазинчик морозиво, гуцульські смаколики. Отак. Клас. Ну, слава Богу, я прийшла.
Тут ще є от такі розваги. Називається літні катання на тюбах. Правда, зараз щось ніхто не катається, ну, мабуть, вже колись катались. От. Можна покататись на тюбах. Тут є кінні прогулянки. Тут бачила вказівник, десь тут недалечко є зіплайн. Теж можна покататись. Ну і, звичайно ж, ця гойдалка. Ви подивіться просто, який краєвид. А, який краєвид, а повітря яке, а яка тиша. Я насолоджуюсь тишею. Я її слухала б і слухала. Клас. Карпати. Ви чарівні, ви найкращі. Ви самі най-най-най. Дякуючи Богу, я все це бачу, я все це чую, відчуваю. Дякуючи Богу, прийшла сюди на своїх ножках і бачу всю цю красу. Дякую тобі, Боже. Я піду в далекі гори, сяду десь на полонині, стану проводжати літо, що тікає від нас нині. Так, продовжую свої мандри. Ви подивіться, яка краса, якою гарною я дорогою йду. Іду на другу гойдалку. Забила на Google карти координати другої гойдалки. Кажуть, там дуже-дуже гарно, вона, правда, знаходиться в лісі. Нема таких краєвидів, вона знаходиться в лісі. Ну, краєвиди ми побачили, тепер побачимо другу гойдалку. І ось іду по такій от дорозі, де будуються будиночки. Ви подивіться, яка краса. Яка краса. Я б хотіла б тут жити. Тиша, чисте повітря. Клас. Ну, йду далі, йду далі. Ви подивіться, куди я дійшла, який храм, яка красота.
Зараз прочитаємо, що це за церква. Але дуже гарно, тут дуже гарно. Мені нравиться, що дорога на ці гойдалки завжди йде по такій от асфальтованій дорозі. По такій от асфальтованій дорозі. Не треба йти там по грязюки. Ну там трошки, як ви в ліс звертаєте, трошки так по камінням і все. А завжди по такій от дорозі. Яка краса. І ось. Ось така річка бурна на шляху до другої гойдалки. Йду, йду. Залишилось мені, як показує карта навігатор, 950 метрів. А яка краса, яка гарна дорожка йде до цих, так, скажімо так, місць, <laughs> якщо так правильно. Дуже гарно. Ну, йдемо далі. Так, закінчується асфальтована дорога і починається отака дорога в ліс. Ми йдемо завжди повз річки. Вона то справа, то зліва, зараз справа. Вон який місточок, так гарно. Ой, річка така гарненька, чиста. Воно грибник ходить. Назбирав вже. Воно рюкзак і ціла сумка. Велосипедисти їдуть, клас. Я, мабуть, візьму теж велик і покатаюсь сюди. Дорожка класна, транспорту, ну є, звичайно, машинки їздять, але мало. І тому я теж, мабуть, поїду на велику сюди, прокатаюсь. Місце відпочинку таке, видно, да? <laughs> І такий місточок через річку. А ми йдемо. Навігатор сказав, що через 200 метрів буде місце мого призначення. Тобто повинна бути друга гойдалка. Ну, <laughs> глянем. В общем, заходимо в ліс, в ліс, в ліс, в ліс. Гарно, повітря. Ну, все як має бути. Да, цікаво. Координати показують, що тут я прийшла вже на місце, а гойдалки якось я тут не наблюдаю. Ліс, галявинка така. Та і все. Може, це все, що лишилося від цієї гойдалки? <laughs> Якісь тут такі оце дровиняки. Отаке. Може, вона тут колись і стояла? Ось таке все, що залишилось. Але гойдалки я тут не бачу. А навігатор показує, що я прийшла до цілі вже. Ну, що ж, шкода. Ну, нічого, прогулялася.
Нічого страшного. Так що все, вирушаю назад в Микуличин. На обід, бо ще щось їсти хочеться, нагуляла апетит. Так що отак, гарного дня, всім гарного настрою. Ну, будемо рахувати, що знайшла другу гойдалку. Ну, колись вона, мабуть, тут була. <laughs> Все, йдемо додому. Пройшла я взагалом по карті, якщо довіряти карті, 4,5 кілометрів в одну сторону. Ну, так що гарно так пройшла. Все, йду назад. Ліс чудовий, повітря гарне, дихать не передихать. Так що отак. Все, всім гарного дня. Ось який тут дружок до мене пристав. Зайчик ти такий, ти такий хальосій. Ой, ти такий хальосій зайчик. Ой, ой, ти такий хальосій. <laughs> Причепився з самого лісу, йде за мною. Ах ти ж красота такая. Ах ти ж такий балований. І нема йому що дать, нема вже хліба, все з'їла і снікерс з'їла. Ну нічого, ну пока. Пока-пока. Ти за мною біжиш? Біжить і все, мой красотульчик, мені нема що тобі дать. Ой, ты красота такая. Ну все, пока, ми пошли. Ми пішли. Все, повертаюся. Повертаюся вже в Микуличин. І ось де ж він? Ось красотулька, ну біжить за мною, все. Ну не біжи. Я дала йому батончик, і він тепер за мною біжить. Ну що таке? Він вже так далеко від дому відбіг. Яка краса! Краса, краса. А він усе біжить і все. <laughs> Жулька, ну такий хальосій. Ну такий хальосій, такі лапи хальосій. Біжи додому. Біжи. Мій друг, воно стоїть, все одно біжить за мною. Все рівно біжить і все. Відганяю, відганяю. Вже так далеко зайшов. Кажу, йди додому. Він все одно біжить. Ти білочка така. Все біжить, все одно біжить. І скулить, скулить. Ой, ти мій зайчик такий, він біжить. Вже все йому віддала. Ой, у мене цукерки є. Будеш цукерки? Напевно, зараз цукерки всі повіддаю. Мій зайчик, він біжить за мною. Він такий хороший. Мій такий хороший. Ти такий хороший. Ти такий хороший такий. <laughs> Лапи грязні, диви, що ти мені наробив. Лапи грязні. Грязні лапки. Не вимазуй мене, диви, що зробив. А, і штани вимазав. Так, не вимазуй мене. Все.
Ось, от сіли сидіть, ну. Ось, і скулить, так скулить. Да, ось дивіться, яка цікава локація. Музей історії вузькоколійки, яка була прокладена за часів Австро-Угорщини в 1911-14 роках загальною протяжністю 19 кілометрів. У 1968 році сильна повінь повністю розмила її насип та полотно. За сприянням благодійного фонду «Карпатський благочин» пам'яті Віталія Яремчука у 19-му році проводяться з 19-го року проводяться реконструкційні роботи ділянки вузькоколійки. Ви подивіться, який старовинний вагон. Оце колись такі вагони ходили у нас на Україні по цій вузькоколійці. Боже, це просто раритетна така штука. Такі були ось вагончики. Так цікаво зайти всередину, я б залюбки б зайшла, але все закрито. Так. От такий музей у нас під відкритим небом, будь ласка. Воно такі замки висять, що не зайдеш. Ну, так цікаво, цікаво так подивитись, які були раніше вагончики. Так, після сьогоднішньої прогулянки відвідала кафе «Фізаліс» у Микуличині. Супер, борщ супер, деруни вже доїдаю супер, просто тануть в роті, смачнющі. І заплатила я за це все, борщ і деруни, 110 гривень. Як на мене, нормально. Все дуже смачненьке, таке по-домашньому, знаєте, так класно. Смакую, сидю, ловлю кайф. <laughs> Так що рекомендую. Кафе «Фізаліс». Ви подивіться, яка веранда тут гарна, така, так гарно зроблено. Я сидю на веранді. І ще є великий зал. В залі не схотіла, бо там так, ну, якось мені показалось душно, там компанія сидить, відпочиває. Захотіла на веранді, на свіжому повітрі. Тому всім-всім рекомендую. Кафе «Фізаліс» у Микуличині. Дуже смачно і недорого.
I had a dream. I got everything I wanted, not what you think. And if I'm being honest, it might have been a nightmare To anyone who might care. Thought I could fly, so I stepped off the golden. Nobody cried. Nobody even noticed. I saw them standing right there. Kinda thought they might care. I had a dream. I got everything I wanted. But when I wake up, I see you with me. And you say, as long as I'm here, no one can hurt you. Don't wanna lie here, but you can learn to. If I could change the way that you see yourself, you wouldn't wonder why they don't deserve you. I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter. It could have been a nightmare, but it felt like they were right there. And it feels like yesterday was a year ago, but I don't wanna let anybody know, 'cause everybody wants something from me now, and I don't wanna let them down. I had a dream. I got everything I wanted, but when I wake up I see you with me. And you say, as long as I'm here, no one can hurt you. Don't wanna lie here, but you can learn to. If I could change the way that you see yourself, you wouldn't wonder why they don't deserve you.